Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України.
15 листопада Кабінет міністрів ухвалив постанову про деякі питання запровадження оцінювання повсякденного функціонування особи, яка визначає новий порядок проведення оцінювання і замінює процес медико-соціальної експертизи.
Сьогодні Росія завдала чергової всіх необхідних заходів для мінімізації наслідків. Зробимо все можливе, аби якомога швидше повернути світло в домівки.
З 1 січня в нашій державі відбувається реформування медико-соціальної експертизи або МСЕК. Що це означає? Що тепер люди, яким потрібно оформлювати буде інвалідність, їм треба буде звертатися до нашої лікарні або до будь-якої іншої лікарні, де буде працювати експертні команди. Якщо людині треба оформити або підтвердити інвалідність, раніше людина мала б лежати у стаціонарі інколи декілька разів на рік, або там на протязі тижня, двох тижнів. Так? Тепер цього не буде. Тобто людина, якій треба оформити інвалідність, їй не потрібно знаходитися спеціально в стаціонарі. Лікуючий лікар направляє за необхідності таку людину через електронну систему до тої лікарні, де людина хоче оформити інвалідність. Тобто це дуже спрощує і як для самого пацієнта, так і для лікаря шлях до експертних команд.
Склад команд не буде сталим, як це було раніше. Тепер під кожний випадок формуватиметься індивідуальний склад експертної команди з урахуванням потрібного профілю лікарів, потрібних для розгляду справи. Реформа покликана прибрати корупційну складову. Відтепер лише з моменту початку оцінювання відкриватимуться особисті дані лікарів та пацієнта. Тобто ні лікарі не знатимуть, який пацієнт потрапить до них на експертизу, ні людина не знатиме склад комісії.
Окрім того, щоб побороти корупцію в медико-соціальній експертизі, ця реформа ще дозволить, вона буде така розширена, вона не тільки Міністерство охорони здоров'я приєднає сюди в роботу, а ще й Міністерство соціальної політики, Міністерство економіки. Тому таким людям буде держава допомагати працевлаштуватися, змінювати кваліфікацію, допомагати в навчанні і освоюванні нової професії. Також ці люди будуть забезпечуватися допоміжними засобами реабілітації. Цим буде займатися як, наприклад, і наша лікарня, так і соціальні служби.
Дмитро Літянський, головний лікар Подільської міської лікарні, на прикладі пояснив різницю в оформленні групи інвалідності після впровадження реформи МСЕК.
Яку лікарі, да, і система буде сама визначати, які лікарі сьогодні працюють. Так? Тобто вони військовий, який втратив кінцівку. Так, він знаходиться на стаціонарному лікуванні в якійсь лікарні. Раніше треба було 120 днів його тримати на лікуванні, а потім починати тільки оформлення направлення на медико-соціальну експертизу. І потім з цим направленням людина їхала в Одесу, чи по місту можна було зробити, але вона йшла з цим направленням до медико-соціальної експертизи. Ця комісія розглядала, ще раз перенаправляла в стаціонар для дообстеження. Тобто це був такий дуже довгий маршрут, який міг займати там півроку, рік і так далі.
Зараз, наприклад, якщо людина втратила кінцівку, таку людину відразу зі стаціонару оформлюють їй направлення на експертизу. Людина з лікуючим лікарем самі обирають лікарню, де доступна така послуга. Цій людині вже призначається дата та час розгляду, і людина приходить на цю дату та час, і експертна команда вирішує, чи потрібно людині оформлювати групу інвалідності, і також далі вирішується, там, які допоміжні засоби реабілітації використовувати, да, і так далі.
Тож серед головних змін в системі, мета яких зробити процес встановлення групи інвалідності максимально прозорим, швидким та зручним для пацієнтів, це запровадження нової концепції оцінювання, спрощення для пацієнтів процесу встановлення або підтвердження статусу інвалідності, доступність та фаховість оцінювання, цифровізація процесу та антикорупційні заходи, а також формування центру оцінювання для оскарження рішень.